Чотири основні добавки для чоловічого здоров'я. Лецитин соняшниковий. Нормалізує холестерин, зміцнює судини, відновлює клітини печінки та головного мозку, покращує транспортування поживних речовин у всі органи. Далі обов'язково буде йти цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону, підвищує еректильну функцію. Мінерал важливий для передміхурової залози і зміцнює також він імунітет. Далі обов'язково буде йти магній. Магній – це хороший сон, міцні нерви, знімає напругу та біль у м'язах. І на завершення фаворит Прост. Саме завдяки йому покращується сперматогенез, підвищується лібідо, продовжується статевий акт і покращується вироблення тестостерону. А ви підтримуєте своє чоловіче здоров'я?